Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, сьогодні хотів записати відео про ще одну допомогу, яку готує сама Україна, а не міжнародні організації, яка не відноситься до статусу ВПО, яка буде дуже така направлена і потрібна, але, на жаль, ті події, які сталися, заставляють записувати відео про зовсім інше. Бачимо так, бачимо зранку, що відбувається по усій території України. Масові обстріли, масові атаки і все це, на жаль, дуже неприємно. Чому я звертаюся до вас? Дивіться, за цей період ми вже, якби можна сказати, звикли так до війни, і багато людей перестали реагувати на сигнали повітряної тривоги, на сигнали небезпеки. Багато людей взагалі так вже живуть в країні, нібито в нас війни немає як такої. Тому моє прохання до вас: будьте уважні, обережні, зробіть собі стратегічний запас, приготовте воду, хліб, крупи, макарони, нехай воно лежить, тому що в будь-який момент може пропасти світло. Багато територій України, багато територій, наголошую на цьому, уже залишились без світла. Так, воно з часом відновиться, але якщо таких прильотів буде більше, відключень більше, то й відновлення буде займати більший час. Крім того, незрозуміло, що в головах рашистів, так, що вони далі думають, чи будуть і далі продовжувати обстріл критичної інфраструктури, залишаючи людей без світла, тепла, води, тобто тероризуючи в прямому смислі цього слова. Тому, по-перше, не нехтуємо сигналами тривоги. Максимально сьогодні стараємося нікуди не їхати, не ходити, особливо в місця великого скупчення людей, місця, де є якісь об'єкти важливі, туди ні в якому разі. Краще пересидіти цей день вдома або в сховищі, в безпеці. По-друге, постарайтесь собі усе заготовити. Я знаю, що неможливо заготовити усе на світі, але от мінімальні якісь запаси, тої самої води наберіть, того самого хліба, там декілька буханок купіть, хай він краще зачерствує, ніж потім будемо думати, тому що якщо не стане світла, його спекти ніхто не зможе. Крупи, ну таке, я думаю, що усі вже хоч якийсь мінімальний запас та й зробили. Також не панікуємо, серйозно відносимося до ситуації, так, продовжуємо робити усе задля перемоги, тому що я вчора читав такий чудовий пост, так, фраза, що от я працюю, плачу податки, значить я вже щось роблю для перемоги. Цього недостатньо. Ми усі маємо з'єднатися так в єдине ціле і працювати задля перемоги.
Тож варіть якісь буржуйки, давайте якісь харчі волонтерам, щоб вони везли туди солдатам. Допомагайте хто як може, плетіть сітки, тобто ну, не обов'язково це або грошима, або якоюсь важкою фізичною працею. Це можна поєднувати і з чимось таким, знаєте, приємне з корисним. Тому будьте уважні, обережні, бережіть себе. Я про цю допомогу адресно обов'язково розповім, обов'язково донесу до вас інформацію. Нехай лише трішки все вщухне, так? Нехай наладиться і буде якось безпечніше. Тож обов'язково інформую вас в разі якоїсь критичної ситуації, також обов'язково вам про все розповім. Я старався максимально не вдаватися в цю тему, але, на жаль, часи такі, що не вдаватися в нього нереально. Тож слідкуємо, бережемо себе, запасаємося. До нової зустрічі на каналі. Обов'язково зустрінемося.